2077. Перше місце — Nvidia RTX 4060 60 ГБ. На папері ця карта виглядає дуже солідно. Цілих 16 ГБ відеопам'яті. І багато хто думає: о, цього вистачить на роки вперед. Але реальність зовсім інша. У RTX 4060 Ti використовується дуже вузька шина пам'яті, всього 128 біт. Через це відеокарта просто не може використати увесь потенціал своєї пам'яті. У результаті виходить парадокс. Ми маємо дорогу відеокарту з великою кількістю пам'яті, але вона працює приблизно на рівні більш надійної RTX 3060 Ti, яка коштує дешевше. Тести в іграх. Counter-Strike 2 на ультраналаштуваннях приблизно 140 кадрів за секунду. Непогано, але RTX 3060 Ti дає близько 160. У Відьмаку 3 з модами та ультраграфікою близько 45 кадрів. Fortnite видає 110 кадрів, але з частими просадками. У Destiny 2 65 кадрів. У Cyberpunk лише 38 кадрів на високих налаштуваннях. Тобто маємо відеокарту, яка виглядає сучасно, але на практиці програє навіть перевіреному варіанту минулих років.